На базі молодіжного центру «Loft» відбувся вибуховий діалог, на якому лікар у галузі судово-медичної медицини Анастасія Войт розкрила таємниці своєї професії. У заході взяли участь учні Подільського професійного ліцею, де вони мали можливість дізнатися про особливості роботи судмедекспертів, їхню роль у розслідуванні злочинів та найбільш незвичні випадки з практики. Анастасія Войт поділилася з учасниками своїм досвідом, розповідаючи про етичні аспекти роботи, а також про те, як важливо бути уважним до деталей. Особливу увагу привернув чемодан судово-медичного експерта, який Анастасія Миколаївна показала присутнім. У ньому були різноманітні інструменти, що використовуються в її роботі. Студенти, а особливо ліцеїстки, активно ставили запитання, що свідчило про їхній інтерес до професії, зазначила судово-медична експертка.
Дівчатка в основному цікавилися, е, така не, скажімо так, нестандартна професія, і як я, як жінка, справляюся з такою професією. Розповідали, е, що таке судово-медична експертиза і патанатомія, тому що дітки і багато людей не розуміють, скажімо так, різницю між цими двома професіями. Ну і в основному, як, як відбувається наш робочий день, як починається, як ми працюємо на місцях виїзду, як ми працюємо в морзі. Ну, професія важка, важка фізично, важка морально, і ну, діти цікавились.
Тож даний захід дав можливість молоді дізнатися більше про кар'єру у судовій медицині та натхнення для тих, хто мріє працювати у цій сфері.
Мені дуже сподобалось, е, дізналась щось нове. Дякую, що запросили. Е, було дуже цікаво, побільше б таких заходів.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.